Ворскла зустрічалася з Олександрією у Полтаві. Поєдинок, в, який, в якому я ледь не виграв машину Венглинську, який настояв на тому, що після два нуль на користь Олександрії Ворскла не відіграється.
<laughs> Да, это была моя, конечно, ошибка. Эмоции, эмоции. Не верь, Ир, Ир, я же не знал, что Дитятьев это центральный нападающий.
Але сам суть того, що в принципі...
Откуда я мог знать?
От подивіться, перше, перше, от історичний момент. Роман Яремчук забиває найшвидший м'яч в історії найвищих футбольних дивізіонів в Україні. На восьмій секунді. Бачите, Яремчук тут побіг. Ну, Дитятьєв тут, чесно кажучи,
Я тебе скажу, и этот начальный удар войдет в аналоги.
він, він, він піде, він війде, безперечно, в анали, але просто що сам факт.
А, про, а, а пропер-то Яремчук-то. Мы вот об этом как раз и говорили, что надо было включиться и считали, что меньше,
Да. Если семь секунд забил, там тридцать метров было, на четвертой он перехватил, он преодолел расстояние меньше четырёх секунд.
ну, в четыре вбежал, да.
четыре секунды он бежал. А еще о чем это говорит?
От.
Настрой одних на игру и других. Вышел раскладной Дитятьев. Это ж показывают эти моменты, они показывают, что, что игры выиграются. Как
Не вийшло перемогти команді Володимира Шарана, але вийшло війти в історію Роману Яремчуку, який забив найшвидший гол в історії найвищих футбольних дивізіонів України. І це історична подія. Давайте подивимося п'ятірку. П'ятірку тих найшвидших голів, які забивалися. Це Роман Яремчук, який забив на восьмій секунді, Олександр Косирін, Чорноморець Металіст дві тисячі п'ять на дев'ятій секунді, Брадао на десятій, Луїс Андріано одинадцята і Юрій Штурко на дванадцятій хвилині.
топ пять.
Зараз у нас є можливість на дванадцятій секунді, перепрошую, на хвилині. На хвилині то не, не рекорд, на секунді. І е, у нас є можливість зараз побачити от два м'ячі, які є найшвидшими. Це голи Романа Яремчука і Олександра Косиріна, які були забиті з секундоміром. О, дивіться, бачите, секундомір, який найшвидший. От нам самим цікаво зараз. От бачите, тут Косирін забив ворота Металіста.
Как несся Косыра, а?
вісім вісімдесят, бачите, вісім і вісім. Поборолися, ну тоді ще, бачите, треба було відіграти, не можна було відразу надати назад. І оцей гол Романа Яремчука.
А вот голевая.
Прием здесь хороший получился.
Ну, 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 хто все-таки? І все-таки Яремчук більше, ніж на секунду швидше забив м'яч, ніж Олександр Косирін. А про цього хлопця я хочу сказати, що я дуже добре знайомий з його батьком. Ми колись свого часу е, ну, близько товаришували, і ми були сусідами. І е, Олегу велике вітання, знову ж таки, за сина дякую, тому що це футболіст, який стає персонажем в українському футболі.
Просто бежал, ну, еще силы пока были, он ничего не выдумал. Просто бежал в сторону и забил. Пустые ворота, попал.